Для цієї вправи вам потрібно сісти на стілець і покласти руки на коліна. Зіжміть кулаки, покладіть їх на коліна і сильно-сильно стисніть кулаки. Стискайте їх до тих пір, поки не побачите, що у вас руки побіліли, або доки не зможете вже це все терпіти. І після цього розслабте їх. Відчуйте, як ваші долоні поринають у приємне тепло. Тепер знову. Стисніть кулаки сильно-сильно. Тримайте їх до тих пір, доки можете. І після цього розслабте їх. Підійміть руки над колінами і нехай ваші пальці звисають вниз. Відчуйте тепер легкість в долонях, в пальцях і покладіть їх на коліна. Зверніть свою увагу на легкість і відчуття у долонях та пальцях. А тепер знову. Сильно-сильно стисніть кулаки, утримуючи їх на долонях. Стискайте до тих пір, доки зможете. Після чого розслабте руки. І відчуйте тепло, яке наповнює ваші долоні. Тепер сильно-сильно стисніть кулаки, тримайте їх, стискайте їх доти, доки можете. І як вже не зможете більше стискати, розслабте кисті рук, підійміть їх над колінами, нехай ваші пальці звисають донизу, відчуйте легкість, можете трохи іми е, порухати і покладіть їх на коліна. Давайте зробимо це все ще раз. Сильно-сильно стисніть кулаки, тримайте їх, стискайте їх доти, доки можете. І як вже не зможете більше стискати, розслабте кисті рук, підійміть їх над колінами, нехай ваші пальці звисають донизу, відчуйте легкість, можете трохи іми е, порухати і покладіть їх на коліна.